Всім доброго дня! Маю на продаж плуг Kverneland, трьохкорпусний, модель A D вісімдесят п'ять Vario. Вага його сімсот тридцять кілограмів, висота стійки сімдесят сантиметрів, захват від тридцяти до п'ятдесяти сантиметрів на корпус. Показую робочі елементи, носки, дзьоби, хто як каже, на леміха у нас є. Нам тільки бракнуло шість болтів, прикрутити їх. Болти тут специфічні, тому коли замовляєте леміші і дзьоби, то беріть зразу з болтами. Так, показую польові дошки в хорошому стані. Колеса ціле, шат відсутній. Це моделька A D вісімдесят п'ять, ще є такий само A B вісімдесят п'ять. Відмінність одна, тут стоїть гідроциліндр, а там ви регулюєте вручну захват на корпус. Стійка на центральний винт трактора може нахилятися вперед-зад за допомогою гвинта, зміщуватися вправо-вліво. Балка теж може регулюватися вправо-вліво за допомогою гвинта, який знаходиться за нею в цьому місці. От. Відрізні ножі в хорошому стані. Реділь, стійка плуга в цій модельці є найгрубшою, найміцнішою. Якщо її, якщо в порівнянні з старішою моделькою на квадратній рамі, є у нас такий задаток дали, мають приїхати забрати. От зараз поміряємо. Тут у нас тридцять вісім на сімдесят один. От зараз підійдемо до того плуга, поміряємо. Ціна такого плуга три тисячі дев'ятсот. Знаходимося ми місто Березне, Рівненська область. Так, міряємо. Тут у нас сорок три на сімдесят шість. Тобто в дві сторони на п'ять міліметрів тут стійка грубша. Всім до побачення, гарного дня, щасливо!